Nie, to jest siostrzeniec mojego bratańca. Okej. No dobra. Fajnie, że Rejtana. Ale to wiesz, jakie mają super te akcje. Oni mają klub żeglarski, klub
Chyba dłuższe czekanie.
Bufet?
Nie. Odczepiają już wagony.
Ну ось, я в Владислав. Трошки яскравіше сонце. А так, по відчуттям, що в Варшаві. Пишу зараз власниці, чи можна зараз, чи тільки від 15. Трошки жарковато мені, треба роздіватися. Яскравіше все якось. Трошки запах моря є. Таке яскраве сонце, що я в шокі. В шоці. Реально яскравіше. Класно. Тепло так. Голову поворачує, куди б ти не пішов. <laughs> Музей Ілюзія.
Хто хотів моря і не знав, куди поїхати, Владиславова. Повне людей. Просто, просто забито. Я ще стільки людей не бачила на морі. Ні в Єгипті, ніде. Коротше, розуваюсь. Все.
Kora, czekaj! Bez przewody!
Боже, я думала, приглохну трохи. Тут всі в цих своїх палатках сидять. А я так перекусила, поїла м'ясо, що взяла з собою. Вчора у мене так схватив желудок, що я думала, капець мені. Після того, як я поїла малини і ежевики. Мабуть, вона була з хімікатами. Тому що у мене таке творило, що я чуть не плакала, обідно було, думала, не зможу поїхати на море. Молилася, просила Бога, щоб восстановив мені здоров'я, бо щось, блін, <laughs> обідно. Стільки ждала цього моря і оце так по-тупому. Нафіг я ту малину брала, вона так гарно виглядала. Я наїлась, і у мене, коротше, і діарея, і все подряд. І головне, що в животі дуже боліло, спазми такі, що взяла, пила уголь, потім чай шлунковий, а потім ще взяла гарячу бутилку з водою і просто положила до желудка. Не знаю, чи можна, чи ні, але мені хотілося так от успокоїтися. І просто лягла, залишилось 4 години до вставання, я лягла і просто лежала і заснула. І видно, там спазм сошов, те, що бо так боліло, наче розрізало мене зсередини. Ще такого ніколи не було. Ну, слава Богу, встала і вже ось Владиславова. Вода ледяна, ну, люди купаються, видно, привикаєш. Ну, це вам не Єгипет в сезон. <laughs> Хоча я в сезон теж не сильно то була. Останній час теж така холодна вода. Оце будуть, коротше, гроші, карта побита. Сразу махну на місяць в Єгипет. Просто тупо буду лежати на пляжі і в воді. Я так якось втомилась.
Морально, фізично. <clears throat> І, короче, просто і зараз буду тупо оце сидіти, мені все одно з 15 заселення. А потім кину речі і знову піду на пляж. Не хочу нікуди не ходить, не лазить, просто хочу сидіти.